Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Я перепрошую, що я так довго не був онлайн. Перше, просто якось не мав часу. Друге, і настрою не мав, і третє, натхнення, щось записувати. Перепрошую за то, але є те є. <clears throat> Отже, мене попросили записати відео про таку популярну ляльку, яка зараз є, називається вона ЛАБУБУ. Чого про неї? <laughs> Це дуже цікаво. Почало мені крутитися всякі відео про неї. А, виявляється, та лялька є досить так демонічним, демонічною. Е, дизайн тої ляльки був зроблений на основі одного демона. Е, тому зараз так та лялька виглядає. І через ніч буквально вона стала дуже сильно популярною, як на диво. Дуже я багато відео передивився тих людей, які мають ту ляльку. І вони записують жахливі речі. Я розказую, що та лялька, ну от, може за тобою дивитися. Тобто ти відчуваєш, що вона за тобою дивиться. Часами деякі люди кажуть, що вона переміщається по хаті. От рано ти її, ввечері ти поставиш її на одному місці, а рано вона появляється на другому. І ще люди пишуть, що показують відео, що подряпини на тілі появляються з появою тої ляльки. Ось. Я знаю, звучить то надзвичайно дико, це ж просто нібито лялька, але я не думаю, що для когось буде новиною те, що демонів можна купляти і демонів можна продавати. Ось так. І враховуючи те, що ця лялька була взято дизайн цієї ляльки з якогось там демона, і вона через ніч стала такою популярною, і люди за неї б'ються і платять тисячі доларів за якісь там моделі, щоб просто їх мати, на собі носити, це, це дуже дивно. Це теперішнє ідолопоклонство, люди. Колись тельцю поклонялися золотому, а зараз всяким лялькам. Ось. А, чи я рекомендую мати таку ляльку в себе в хаті? Ніколи в житті. Чи я би хотів її мати? Абсолютно ніколи в житті. Знаючи то, що ми знаємо, ніколи в житті. Ось так. Хоча може виявлятися, що це просто казочка. І якась просто, знаєте, лялька. Насправді проблема може бути набагато, набагато глибшою і е, духовною. Амінь.